Вогам, вогам, давай, давай, давай.
Наші бійці відбивають атаки росіян на передовій, зокрема у Бахмуті. А нас тим часом застерігають бути уважними, бо ворог посилює тиск ще на одному фронті.
Паралельно проводячи інформаційні атаки в кіберпространстві і розповсюджуючи інформацію, що буде наступ і з сторони Білорусі, Сумської області.
І такі вкиди в нашому інформпросторі не дивні, каже військовий оглядач Олексій Арестович. Усе через нового керівника так званої спецоперації.
Не забывайте, что командует российскими войсками операции сейчас Герасимов. Он, в принципе, автор термина «гибридная война». Война-то гибридный характер носит. Да.
У таких умовах інформація – справжня зброя. Тож експерти з медіаграмотності радять обмежити кількість джерел. Це можуть бути два-три канали, яким ви довіряєте. Але й тут звертайте увагу на те, звідки новини, хто та коли їх повідомив.
Головна і базова порада для, для споживачів інформації, вона звучить наступним чином. Читаючи новини, читайте новини. Тобто від першої літери заголовка до останньої букви прізвища автора тексту.
Правильно читати новини вміє Інга. Вона журналістка з Дніпра. Через загрозу ракетних ударів евакуювалася до Німеччини, але останнім часом навіть там місця собі не знаходить.
Тут ти розумієш, що це ще і інформаційна війна, але тут все одно, як би ти себе не контролював, все одно з'являється тривожність, тому що ти постійно читаєш, читаєш, читаєш ці новини. І якщо чесно, що робити з цією тривожністю, я не знаю.
Зараз тривожність може з'явитися у будь-кого, говорять психологи, бо нервова система має певний ресурс, який через затяжну війну вже частково виснажився.
В ситуаціях, які для вас не контрольовані, займайте себе якоюсь марудною діяльністю. Я завжди кажу, що ви більш за все не любите робити. Називають там різні речі: мити посуд, да? Там, вишивати, да? Там, лагодити машину, там, копати город. Я кажу, добре, оце і робіть.
Також, аби впоратися зі стресом, фахівці радять робити дихальну гімнастику.
Є така дуже проста техніка, вона називається чотири сім вісім. один, два, три, чотири ми робимо вдих, рахуємо до семи, затримуємо дихання, і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ми робимо повільний видих. І так декілька разів.
А ще серед рекомендацій психологів проговорювати власні емоції вголос, аби не накопичувати їх в собі. І якщо страшно, уявно ховатися у фортецю або ж будь-яке інше місце, де ви почуватиметеся у безпеці. Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.